Бійці окремої бригади Т Р О Дніпра впевнено просуваються до окопів умовного ворога, подавляють щільним автоматним вогнем, поряд вибухають протитанкові міни. Пояснюють, це імітація артобстрілу.
Спочатку працює артпідготовка, противник дезорієнтован, він деморалізован, а потім відбувається штурм позиції противника. Займаються траншеї і беруться полонені або добивається ворог.
Після успішної атаки відходять під прикриттям побратимів. Сьогодні впоралися на відмінно.
Противник знищений, траншеї ворога зайняті.
Неподалік воїни тренуються стріляти із найрізноманітніших гранатометів – від радянських ер пе ге до новітніх «Джевелін» та «Енлоу». Ось тільки нюанс – постріли лунають віртуально, використовують макети зброї у парі із смартфоном.
У нас тут вказує напрямок вітру, щоб бійці могли робити собі сразу поправку по вітру, як в реальному бойовому. І є, от бачите, танчик задимівся, на відстані двісті метрів він був.
Такі тренажери з доповненою реальністю дозволяють економити цінні боєприпаси, кажуть військові. А отже, кожен боєць може зробити стільки пострілів, скільки треба. Стріляти з ер пе ге виявилося не дуже важко. За п'ять хвилин інструктажу я вже підбив перший, на жаль, уявний рашистський танк. Далі довжелезна смуга перешкод. Бійцям треба пролізти під колючим дротом, долати рови, паркани. Умови максимально наближені до реальних під час бою.
Хлопці зараз відпрацьовують пересування в міській забудові, проходять, припустимо, скрізь будинок. Там вони перелазять через паркан. Тут також вони пролазять через вікно.
Здавалося б, що складного перелізти повалене дерево. Але коли таких дерев декілька, і на тобі не тільки бронік, як на мені, а ще й зброя, боєкомплект, ще й треба пильнувати за навколишньою обстановкою, то смуга перешкод перетворюється на справжнє випробування для бійців. Працюють у парах. Бійці мають прикривати побратимів, коли ті рухаються, при цьому максимально роззосереджуватися.
Задача у хлопців в них не скупчуватись разом, бо якщо вони будуть скупчуватись, це ж знову ж таки розліт осколків, знову ж таки кулеметники вони не сплять, а коли скупчення людей, то це подарунок для нього.
Тероборонівці зізнаються, було нелегко, але смуга перешкод сподобалась.
Ну, важко, звісно, важко, мокре все, але цікаво, все правильно, це все треба.
Навик, щоб ми друг друга відчували, хто йде вперед, попереду, хто йде ззаді, друг друга крили, щоб ми е, друг друга розуміли, навіть, навіть без слів.
Також бійці пройшли інструктаж із основ хімічного захисту та тактичної медицини.
Раз, два, три. Все. Носилки мягкі, уїжджають вместе з пораненим.
Такі навчання воїни Т Р О Дніпра проводять регулярно. Вірять, знання та відточені навички допоможуть у реальному бою, як в обороні, так і під час контрнаступу.
У нас немає скільки людей, скільки є в Росії. У нас немає можливості закидати людьми. Ми повинні працювати стратегією, тактикою. У нас немає права на помилку.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.